Наш штаб, обласний штаб національного спротиву вже дві проводив прес-конференції, сьогодні третя на тему кадрових призначень, адже ми прекрасно розуміємо, що реформи можуть робити нові кадри. А, на жаль, у цій владі залишені практично всі старі кадри. Практично всі, навіть найбільш одіозні. А якщо і відбулися зміни, то деякі такі косметичні і дуже часто за незрозумілими принципами. Як, скажімо, Просвіта рекомендувала на посаду начальника управління охорони здоров'я професіонала, який має план реформ, завідуючого поліклінікою Центру радіаційного захисту населення лікаря Івана Осадцєва. Цю кандидатуру відкинуто, призначено людину. Можливо, він хороший спеціаліст, я не знаю, але коли люди приходять нові люди приходять на посади без плану реформ, а просто тому, що хтось комусь сподобався зачіскою, очима, лікуванням, там ще чимось, не знаю, то це не методи, це не майданна політика, це політика та сама, це продовження тої самої згубної політики. І той, хто не розуміє цього, якщо хтось думає, що він постояв на Майдані і це йому додає бонусів впливати на якісь суспільні процеси, і нічого йому за це не буде, а тільки будуть возносити фіміам курити, то він глибоко помиляється. Суспільство зараз інше. Суспільство зараз на голову вище за політиків, які представляють сьогодні суспільство. І ми по виборах навіть тих, які відбулися, скажімо, у Києві, ми це побачили. І по виборах, які будуть місцевих і парламентських, також побачимо, що суспільство інше. Тому влада, яка зараз приходить, мається на увазі президентська вертикаль, повинна зрозуміти також, що якщо знову будуть смотрящі, якщо знову будуть призначення за принципом вірнопідданства, за принципами якихось там своїх тьорок, чи як там вони в них називаються, то це буде знову те саме, що було. Ми це вже проходили, ми це наїлися досить. Майдан вимагає не тільки нових прізвищ у владі, Майдан вимагає нової влади принципово. І обласний штаб національного спротиву, як єдиний легітимний представник Майдану, відстоює цю позицію і буде її відстоювати надалі.